Здорово, що батько українського гробства. Давайте я вам трошки розкажу про плани, що я буду робити з цією просто потрясною грою. Тільки що записав вам детальні відосики. Е, планую додати. Е, гармати вже додані, ожиги додані, що прикольно. Е, також буду дуже скоро почну, мабуть, на наступному тижні, це зараз двадцяте число, почну робити ресурси. Тобто за виконання daily квестів, за виконання об'єктів на мапах вам будуть даватися ресурси. Це дерево, метал, тканина, сукно, хутро і шкіра. Ви за ці штучки будете крафтити нову зброю, бо всі, всі будуть стартувати з вилами і будете бігати з вилами. А щоб шабельку взяти, треба буде попрацювати на мапі. По-друге, звісно, бонуси буде людям, які довго грають, які повертаються. Це дуже важливо для Роблокса, щоб люди повертались і ігрові сесії були там двадцять-двадцять сім хвилин, це супер. У мене зараз теж непогана ігрова сесія, десять хвилин середня, це дуже добре. Я попадаю якраз в цей квартілі, там, персентілі, ці фігня, коротше, якась на статистиці. Е, єдине, що треба багато гравців, щоб воно там вирівнялося і таке інше. Але коли люди грають на сервері, реально попадаю в статистику як треба. Тому, коли там онлайнчик, дай Боже, буде сто-двісті, я сподіваюсь, попаду в Discovery в Роблоксі. Тому такі дейліки, дейлі квести, weekly квести і таке інше. Плюс можна буде купити професії і збирати, і за допомогою цих професій е, отримувати ресурси на мапі. Тобто, якщо у вас професія ливарник є, ви можете підійти до ливарні і там крафтити метал. Звісно, це під час прямо бою. Тобто, треба, щоб вас хтось охороняв і таке інше. Майже M M O R P G, ну ще не доросли до цього. Е, також планую в квітні додати трейдинг. Тобто, між гравцями, як Blox Fruits, сіли за столик на базарі, давайте без цих, без етносів. Сіли, помінялись, там, мені треба два метала, а в когось є двісті дерева. Помінялись, то що метал дуже дорогий, дерево таке більш-менш фігня. І апгрейдити шаблі треба, навіщо? Для того, щоб по дефолту у вас один удар є, типу, ну там зліва направо, справа наліво. Е, апгрейдити до другого левела, отримати наступний удар в комбо. Тобто там справа наліво і зліва направо, з таймінгами правильними. Третій unlock, це там удар зверху, ну таке інше. Тобто різна зброя буде по-різному. Ще додамо чекани, булави, е, списи, списи вже майже є. Вила були, списи додамо, і драбадани ще будуть, дробовики. Коротенькі такі, і будемо лупитися, так що я думаю, буде все супер. Ну, подивіться, ну ігрулька, ну вообще, ну просто береш, ще й музичка, все тут. Супер. Оце буде ігрова зона теж. Зараз це стартова зона, я її перероблю на ігрову. Тут можна буде міситися, там ресурси, забирати ресурси і таке інше. Так що гра буде реально, треба буде бігати натовпом, щоб вас не відганяли від спота з ресурсами, щоб ви там щось могли майнити.
Це все в планах. Дуже гарна розробка йде в Роблоксі. Я реально в цьому стані, що зараз гра, думав, буде в серпні, навіть в червні, то так, якщо оптимістично. А зараз ще лютий не скінчився, у мене вже гармати є, вже люди шпілять, п'ятнадцять людей ввечері збираємося і таке інше. Це те, що я так на ходу згадав. Щоб на ходу не згадувати, в мене є гільдит, він заатачений до Roblox, ну, відповідно, моєї гри, locadeserta або Дике Поле. Тут повна розробка вся, от всі мої задачі, що я зараз роблю, є. Також тут є всі задачі, які я вже зробив. Щогли їх там просто, мабуть, уже сотня просто. Щогли також проп-, От мені, наприклад, Ажигу запропонував Щогол. Ми позавчора бігали ввечері, він каже, додаю це, і він не знає, як називається, я кажу, Ажига, да. Я думаю, йо, коли мене, чого я сам не додумався. Так що все буде. Все, піду заливати це, це тіктоки, ютуби, всю фігню. І пакета, дякую за підтримку. першого червня включається монетизація. До першого червня всі можете бути бета-тестувальниками. Записуйтесь, альфа-тестувальниками. Кожному буде шабля альфа-тестувальника і бета-тестувальника. Так що потім уже не буде, сарямба. Осінню в планах додати битву під Корсунем, додамо ще донацію поляків. Будемо їм по мордам, там бить нормально. Заміси будуть, так що будемо ще Польщу сюди під'єднувати. Все, пока.